Казка, о, Фіся, хоч казку. Казка про дитину, яка всюди пхала свого величезного носа. Величезного носяру. Всюди пхала. То вона йде, заглядає комусь в телефон. То вона пхає носа в ліфт, хто там зайшов, їй носа притиснуло. То вона в школі пхала в чужу книжку носа, їй притиснули так хлоп і зажали носа. То вона до вчительки бігла дивитися, що вчителька робить в цьому, як то воно називається, в учительській. І їй там теж притиснули носа дверима. І страждала вона від того, страждала, бо всюди завжди пхала свого величезного носа. Де ти там?
Тут.
Ходи, будеш далі пхати свого величезного носа, де тебе не просять. І от, пхала вона того носа, пхала, і одного разу їй того носа обрізали. І завезли її в лікарню пришивати того носа. Вона каже: ні, ні, лікар, не пришивай мені того носа, бо в мене від того носа тільки проблеми одні. Я його всюди пхаю, пхаю. А той ніс мені не дає нормально жити. То мені його притиснуть, то вони обрізали, відрубали, то ще щось там. А лікар каже, то не в носі проблема. Тобі треба йти до психолога. І вона пішла до психолога, а психолог їй говорить: а чому ти така любопитна? Як то по-українськи любопитна буде? А?
А мені звідки знати?
Ну, коротше. А вона каже, я ще просто мала дитина і все мені цікаво. Каже, ну добре, якщо ти мала дитина і все тобі цікаво, значить можеш цікавитися, але питай дозволу, чи можна там. І все, і вона почала питати дозволу. А можна мені в вчительську заглянути? І сказали, не можна, бо то ж тут вчителі обговорюють. А можна в татовий телефон? Не можна, бо в тебе є свій телефон. А можна там подивитися, що ви дивитеся? Ну, подивися, от дивляться мультик. І бач, психолог їй допоміг, і вона стала нормальною дитиною. Як виросла, вже не пхала носа, де не треба.